Знімаю вам звіт по цій рудій трійці. Сьогодні дівчатка, ну просто саме вийшли, то в них туалет. Кенді, Руді ні і Менді, <laughs> яка в туалеті. Сьогодні здавала їм аналіз крові. Іди сюди, зайка. Кендюха? Ні, Руді. О, ні, я вже чисті штани вділа, вони всі тут на мене скачуть. Ні. Одна проти одної. Та не хоче, щоб та йшла до мене, і зразу всім я треба. Дівчата, на, на. Чого ти так кричала, Менді? Дивіться, не дають пройти. Може, зараз когось схоплю, покажу вам. Покажу вам, що здавали кровку. Бо місяць назад у дівчат Менді і Кенді було підвищена глюкоза. Що роблять? Я не можу зловити. У Руді була понижена. Бачите, що робить? Руді? Руді, я не буду брати тебе на руки. Я не буду брати. Чик-чик-чик. Вона собака обнімака. Ну хто чого ви не заберете цю собаку обнімаку? Капачка і мене завжди скаче тут. Руді! Руді! Ні, Руді сьогодні не робила. Іди сюди, Кендік. Іди, маменька. Ой, що? Та мене збиває та цілує. Я хочу вам показати. На, Кенді. І зразу всім треба. І Менді зразу я. Де лапу? Де твоя? Там нічого не видно. Лікар забула машинку, що брити, то вона не побрила, а так зробила. Відрізала ногті самі. Я хочу показати людям, що я зробила тобі аналіз ковуски. Ну, давай, давай, давай. Ой, чекайте, чекайте, чекайте. Опа! Є, є, схопила. <laughs> Схопила десь. Так, чекайте, вона вже вилизала то. А, ось тут. Ой, та забери свою мордяху. Ось тут, бачите, був аналіз. Ось тут був аналіз крові. Аналіз крові був. Да? 650 гривень. І ще Дорі зробили. Трьом собачкам. І того сьогодні треба заплатити 1950 гривень за три аналізи крові. Крім того, що я заплатила 12 майже з половиною за стерилізацію 10 тваринам, за що вам дуже-дуже вдячна. Бо збір наперед я не ставила, я щось це профукала. Багато всього, знаєте, не подумала, щоб наперед то поставити, але я дуже вам вдячна, що ви дуже допомогли з тим, і я його закрила. Ще треба закрити оці аналізи крові і збирати в мене 2 дні, щоб назбирати нам п'ятницю на відлов диких собак зі смітника. До речі, оцих мамочок, оцих цуциків дівчат, що у мене залишилися. До речі, одну дівчинку завтра, надіюсь, повезу в село в сім'ю. На автобусі 40 кілометрів. <laughs> Поняття немає, як я це зроблю, але треба прилаштовувати. Людина хороша. Надіюсь, все буде добре. Якось так. Сьогодні, до речі, вакцинували ми ще одного цуцика, якого завезли до бабусі. Не пам'ятаю, який він був там по рахунку. Він такий біло-рудий. Бабусі не було вдома. <laughs> Ми зайшли на територію самостійно і його вакцинували. І залишили бабуськи шматочок бравекта, щоб вона через кілька днів дала йому від кліща. Я ж розумію, що бабуся не купить В селі цей препарат. Тому вирішила їй подарувати. Цуцик в прекрасній формі, наїжений, повненький, гарненький. Так, він живе в будці, так його прив'язують, коли нікого нема вдома, щоб він ніде не дівся. Ну, так, але це краще, як сьогодні сказала мій ветеринар, ніж на вулиці. На вулиці, ну, на смітнику їх би вже не було, так як їхнього братика, в принципі. <laughs> Поставали. Поставали. Що вам скажу за будку? Будка у мене. В п'ятницю буде відлов диких собачок, буде більше місця у ветеринара в машині в бусі. І ми цю будку завеземо в сім'ю. Дійсно, собака живе в тій коробці. Ну, видно було, коли я це запитала, що жінці це неприємно. Ну, знаєте, різні обставини є в житті. Що я можу сказати? Я не хочу нікого там звинувачувати. Я б, звісно, так не робила, але це не я. Слухай, Рудька, ти будеш жити? Диви. Фу! Бачила? А що робить? Вона із-за шкірки витягає, то й буде. Сама ж сюди не піде, витягає, щоб з нею гратися. Це дві закадичних подружки таких. Бутилки знову. Наступні, бо попередні я вже набрала і мені допомогли привезти їх сюди, бо немає води. А це вже наступні. Так, Кендік? Кендік. Зараз знімемо коротке відео, передамо її майбутній мамі, бо вона дуже завжди питає. Так що ось таке відео. Я ще дівчат покажу вам, покажу їхні шовчики, щоб ви не переживали. Да, що все у них добре. І, будь ласка, додивіться до кінця. От вам Мелінда. Ось вам Дора після аналізу крові. Вона цього разу дуже сміливо себе поводила, бо <laughs> така велика дівка так боїться. Мелінда не може випіситися, вона в клітки не ходить, вона молодець, як доросла собачка. Навчилася вже. Зараз вона покакає, я вам покажу, який в неї шовчик. Ну, бо ж, о, все, сіла. Ну, я ж знаю. <laughs> Вона молодець, вона зразу робить всі свої діла, а потім вже бігає. Дору треба на грумінг. Якщо візьмуть її в п'ятницю, я буду дуже вдячна, бо сама я вряд ли це зроблю. Вона дуже велика, і ванну поставити, то це можна надірватися. А з нею справитися одній, то нереально. Дуже хочу її вичесати, щоб вона була гарнюня дівчинка. Ей, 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 там піонія росте. Іди сюди, кіть. Іди, іди. Ні, Дора, Дора, ні, не пригай на мене. Міліндочку, Міліндочку хочу показати. Дай, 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 да, це твоя подружка. Ой, чекайте. Чекайте, чекайте, вам покажу. Шов. Ось бачили? Дивіться. Оце такий шовчик від стерилізації. Це щоб ви не думали, що там маленьких мучать, стерилізують. Щоб ви розуміли, жодну дівчинку не взяли в сім'ю, а їх троє. А вони кричать, вони хочуть бігати. Я дурію з ними схожу з розуму, бо це все треба їх заспокоїти, їх треба вигуляти, розумієте, бо ну, це ж теж не діло закрити в клітці, щоб вони сиділи. Коли був карантин, да, виходити не можна було. Але карантин закінчився і вони можуть собі вільно гуляти.
І гуляти в сім'ї бажано. Я зараз дам водички. Іди сюди. На, на. Я зараз налью. Да, молодець. Ой, хочуть пити. Дивіться, що. Чистенький тільки що вділа. <laughs> Оце тако собачок вигулять, провідати. Відразу брудний стаєш. Тому рання стерилізація – це плюс. Я вам кажу, людина, яка практикує це вже кілька років підряд, все нормально, всі живі, здорові. Отакі, як Мілінда, а через півчаса вона прокинулася і почала вже скавчати там, <laughs> розумієте? Вона не поняла, що їй зробили. І вони легше переносять наркоз. Це дешевше по грошах, вибачайте, тут. Іди сюди, Мелінда. Отстань від неї. Іди, ня. Ну, дай сходити в туалет. Тобто, і більше шансів знайти сім'ю. Іди, на, на. Бо нестерильних не беруть. Є ще така небезпека, коли беруть нестерильну собачку, що люди потім відмовляються стерилізувати. Ну, у мене, правда, тільки таке вдвічі було. Навпаки, інші переживають, що я це не зроблю. Дора, не стрибай. Але все ж для мене якби це спокійніше. Я не хочу, щоб вони розмножилися, я не хочу, щоб вони страждали, помирали. Бо хто домашніх собак, скажіть, обробляє взагалі, хто їх вакцинує, хто їх стерилізує, такими віддає, а ніхто. Отако, навіть ті, хто знайшли багато волонтерів, знайшли отако і віддали. А те, що вмирає в сім'ї від ентериту, того ніхто не хвилює, розумієте. Так сталося. І так у мене було, поки я це не зрозуміла, поки не почала активно вакцинувати і не тягнути з цим. Ну, бо, ви ж розумієте, це смерті тварин, бо на місці немає екстреної допомоги. Ну і, звісно, це зараження території, куди ти вже цуциків не візьмеш, бо всі будуть хворі. Так що якось так. Тому те, що я роблю, так роблю я. Ви робіть, як знаєте, як вам радять ваші ветеринари, хоча я вам завжди раджу думку багатьох питати, не одного, бо один може бути там проти ранньої стерилізації. Професійні лікарі завжди за, бо вони знають, які це плюси. Ну і покажу вам третій загон малишей, <laughs> які в них шовчики, як вони почуваються після стерилізації. Залишайтеся з нами. Показую вам карандашей, яких привезли зі стерилізації. Дітки вже поїли, випустила їх погулять тут поряд. А там кричать Дора і Мелінда. Бо їх вже закрила, а вони хочуть гуляти. А це, до речі, Айка. Айку завтра веземо в сім'ю. Якщо зранку я зізвоню, все буде добре. Бо треба ще, знаєте, автобуси туди і назад, щоб я доїхала, бо 40 кілометрів. Привіт, то Юта. А це, зараз я вам покажу. Це Юточка. Покажу Тофіка. Це коричнева світла, це Тофі. Ви що, хочете в пісочок сходити, да? <laughs> Покосили вчора. Наняли людей. Нема кому. Дівчата, фу.
Ви хоч каміння не їжте. На, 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 іди сюди, нащо вам те? Щебінь. На, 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 Тофік. Тофі. Іди, тікай, тікай, тікай. Я хочу показати вам її пузі. Пузіка хочу одної. А ну, дивіться. Опа, зараз, хвилиночку. Ой, ой, ти така наїжена. Тільки що вже об траву, бачите? Оце такий маленький шовчик від стерилізації. Ну і ви бачите, як цуценята себе почувають. Звісно, їм сьогодні так, ну, не геть прям добре, хоча по Айки не видно. Що роблять? Нормально, нормально. Айка сама активна. Тобто я дуже рада, що вона їде в сім'ю. І от Аюта, до речі, задірака. Хоча вона, типу, боягузка-боягузка, вона людей більш боїться. Ну, мене, коли я її беру чух. На, на, на! На, на! То дорога назад! Ня! Юта! А ну назад! Бистро! Це що таке? Там машина може їхати. А тут такий тихий район, але все рівно не треба, щоб воно мені тут. Ой, як класно, да? Розганялася. Давай будемо пити кальцій. Даю їм кожен день кальцій. Я кальцій будеш пити? Паштет взяла? Зараз тобі дам кальцій. Всім, всім, всім по дві таблеточки. Щоб лапки росли гарненькі, щоб косточки були хороші. А так. А ці шкури. Та там собі. Так що, отак, все у нас добре. Дуже вдячні за допомогу зі стерилізацією. І, будь ласка, картки завжди активні, допомагайте надалі. Ще є багато дівчат. В планах 5. Ну, а це приблизно така сама сума грошей. Ну, трохи менше, звісно. Але теж велика сума. Так що дуже буду вдячна вам за допомогу. Все, на сьогодні пока-пока.